Добровольці Божої чоти у Херсоні. Картину вже встигли побачити по всій країні від великих міст до маленьких сіл. Це кіно про людей, що прийняли рішення захищати рідну землю, своєрідний пам'ятник нашим кіборгам. Події стрічки розгортаються у селищі Піски та майже зруйнованому аеропорті Донецьк. Напередодні прем'єри новітнього кіно Херсон відвідали і його творці та актори, з якими вдалося поспілкуватись і нашим журналістам.
Новітнє та майже артхаусне стрічку «Добровольці Божої чоти» її творці одразу охарактеризували як некомерційне кіно. Молодий та амбітний головний режисер фільму Леонід Кантер каже, це їх спроба вивести вітчизняний кінематограф на світовий рівень. Перший крок вийшов вдалим. Закриті допрем'єрні покази нині тривають у багатьох країнах світу, а саме кіно відправили на Каннський кінофестиваль.
Людям українське кіно потрібно, тому що ось ми проїхали там півтора місяці і завдяки цим доброчинним внескам вже розіслали цей фільм на дуже багато світових фестивалів. І кожного дня надсилається він на якісь нові фестивалі, які відкривають зараз. Там у всіх є свої дедлайни, коли вони відкривають прийом фільмів до показу.
Олексій Бик з позивним «Дук», боєць добровольчого українського корпусу. Про події в Донецькому аеропорту знає не з чуток, бо носить горде звання кіборга та відстоював рідну землю у найгарячішій точці. Воїн каже, у стрічці немає образу ворога. Кіно про любов до рідної землі та батьківщини, про Україну та боротьбу.
Цей фільм якраз оце історичний документ і це монументальний факт нашого кіно і, можливо, навіть історії. Ми вже про це говорили от з хлопцями, що мине час, і от повірте, цей фільм будуть показувати в школах на уроках там патріотичного виховання.
Фільм знімали з вересня по грудень, потім він монтувався і одразу після цього розпочав мандрувати Україною. Стрічку подивились і в маленьких селах, де народились її безпосередні учасники, і у великих мегаполісах.